Шановні друзі, я дякую, по-перше, що ви всі тут, з Кримом, з Україною. І хочу розпочати свою недовгу промову з цитати. Це маленька цитата, це спогади старшої людини про дитинство. Дозвольте мені прочитати це. Радянські солдати увійшли в ніч на вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, зламавши наші двері гвинтівками. Один з них побив зброєю мою маму та прокричав: «Ми вас викинемо звідси». Нами заповнили вагони та повезли в Узбекистан. По дорозі викидали тих людей, що померли. Ми всі були дуже хворі. Ми почали жити в бараках. По шість-сім сімей. Люди вмирали опухлі від голоду. Мій батько не міг нікого знайти, щоб поховати мертвих. Це фрагмент із розповіді про радянську депортацію кримських татар. І дуже типовий такий фрагмент, тому що ці жахіття були дійсно типовими. Це саме свідчать і інші депортовані, що вижили. Про те, як конвоїри викидали з вагонів дійсно мертвих дітей, тому що потяг не зупинявся для того, щоб когось поховати. Як помирали родини від голоду, від посередині пустого степу на новому місці. Близько сорока шести відсотків кримських татар тоді загинули, не пережили цей радянський геноцид. Але саме ця цитата, яку я прочитала, належить особливій жінці Веджіє Кашка. Це правозахисниця, ветеранка кримськотатарського руху. Переживши страшну депортацію в дитинстві, вона все ж таки змогла потім повернутися на батьківщину і все життя присвятила боротьбі за права кримськотатарського народу. І вже у літньому віці вона померла після затримання російськими силовиками під час демонстрації у дві тисячі сімнадцятому році. Їй стало зле, викликали швидку, і карета швидкої не змогла довести пані Веджіє до лікарні. Страшне коло замкнулося в її житті. Спочатку імперські солдати вдерлися в її дитинство, позбавили батьківщини, а потім такі самі захопили її рідний Крим і ще раз знову. І знову завдали болю, на цей раз відібравши життя. Але насправді такий оберт зробило життя і всієї України, багатьох українців, всіх нас, тому що імперія не спиняється, якщо її не спинити. Саме російська окупація Криму в чотирнадцятому році стала початком нової повзучої війни проти України. І в цій війні вона прагне знищити не просто людей, вона прагне знищити їхню ідентичність. Десятки кримськотатарських активістів зараз, е, онуки тих, хто пережив депортацію, зараз знаходяться в російських тюрмах. Просто за те, ким вони є, за те, що вони хочуть жити на своїй землі і відстоюють це своє право, і навіть без зброї.
Саме з Криму почалася русифікація закладів освіти. Саме з Криму почалася мілітаризація дітей, депортація примусова неповнолітніх, незаконне їх усиновлення російськими родинами, фактично викрадення наших українських дітей. Саме те, про яке Україна зараз кричить світові і заради чого створена коаліція з повернення українських дітей. Бо насправді одній країні не під силу подолати таке свавілля. Завтра під час відкриття четвертого саміту перших леді та джентльменів, на який я вас принагідно запрошую, ви з перших уст також почуєте одну з історій, таких кримських історій, про те, як це проживати своє єдине дитинство в окупації. І знову таке страшне повторення. Покоління вісімдесятирічних розповідає про дитинство в депортації, а покоління сьогоднішніх дітей розповідає про дитинство в окупації. Однак це не просто візерунки історії. Це колесо, що знищує людські долі, і це колесо запущене і крутиться з волі Російської імперії. І оскільки вона не була покарана за свої радянські злочини, і у тих злочинців, що чинили примусову депортацію, не було тоді свого особистого Нюрнберзького процесу, це колесо не зупинялося і не зупинилося і досі. Депортації кримських татар цьогоріч вісімдесят років. Сьогодні вранці ми спільно з нашими іноземними гостями відкрили меморіал жертвам цього геноциду. Але впевнена, що найважливішим меморіалом і пам'ятником страшним подіям має бути правда. Якомога ширше розповсюдження правди про Крим, жителів Криму, кримських татар і про те, що зробила і робить, продовжує робити з ними Росія. Ми в Україні цю правду знаємо, але важливо, щоб її знав, а зараз так стається, що, можливо, вперше дізнавався весь світ. І століттями, на жаль, світ споживав російське бачення, переписану історію. І тому е, правда – це саме деколонізована історія. Історія очима не колонізаторів, а тих, кого вони поневолювали. Багато народів уже деколонізували свою історію. І зараз Україна врешті виборола своє право на слово, вільне від російського наративу. Саме для цього була запущена така ініціатива, яка називається «Глобальна коаліція українських студій». Я буквально пару слів скажу, що це. Існують українські студії, студії вивчення україністики в багатьох університетах міра, світу. Це академічні ем, спільноти. І ми зараз дуже зацікавлені, щоб ця мережа розширювалася. Тож, тож ініціатива створення глобальної коаліції таких студій була презентована в липні цього року в Вашингтоні. Це, на мою думку, важливе освітнє партнерство, академічне партнерство має сприяти поширенню правди про Україну та Крим зокрема, бо ми хочемо, щоб з'явилися також і розвивалися кримсько-татарські студії в рамках українських, тому що корінний народ Криму має, зна... має право, щоб про нього знали. Тож і кримсько-татарські студії мають бути частиною українських студій, як і Крим є частиною України. Незабаром у коаліції вже з'явиться свій проєктний офіс, і тим часом Кримська платформа, яка стала ключовим політичним інструментом для нагадування про необхідність деокупації Криму, має стати також інструментом акумуляції зусиль для деколонізації сприйняття півострова, сприйняття Криму і кримчан. Тут у залі присутні представниці президента України в Криму, радниця уповноважена президента України з питань освіти, науки та спорту, представники Українського інституту, Міністерства освіти, які спільно працюють над тим, щоб сформувати цю коаліцію і також над залученням необхідних ресурсів для розвитку уже існуючих українських студій, а також для створення нових. І ця робота справді потребує великих зусиль і ресурсів. І сподіваємося, що наступного року країни-учасниці Кримської платформи також долучаться до цієї роботи. Сьогодні мій виступ на цьому майданчику саме має дуже конкретну мету – підтримати ці зусилля і закликати вас приєднуватися. Шляхи та формати підтримки можуть бути різних, і е, саме зараз вони напрацьовуються і незабаром будуть представлені, будуть представлені країнам-учасницям Кримської платформи. Аби під час наступного саміту ми вже могли побачити результати цієї роботи, посилення українських студій в світі та заснування нових, а також появу нових проєктів, стипендій, виставок, присвячених справжньому обличчю Криму. Шановні друзі, шановні закордонні друзі, ця співпраця для нас дуже важлива, адже правда важлива не тільки для нас. Вона важлива для всього світу, для кожної країни і культури, яка не хоче бути поневолена, відмінена чиєюсь агресією, для всіх, хто не хоче повторення тоталітаризму на своїй землі. Правда і знання правди – це свобода і безпека. Тож закликаю світ дізнаватися і поширювати правду про Крим, про Україну, щоб ця правда вберегла, можливо, також і вас. Дякую.